Два приятелі одночасно з'явилися в раю. Один запитує: а які останні слова ти почув на землі? Це були слова моєї дружини. І що ж вона сказала? Коханий, якщо ти хоч на хвильку даси мені порулити, то будеш ангелом. Куме, а от коли ви були молодим, яке у вас було хобі? Полювання і жінки. А на кого ви полювали? Так на жінок, куме. Після уроку практичного водіння в автошколі інструктор каже жінці: вам потрібно краще освоїти управління машиною. Сьогодні ви збили 10 пішоходів. 10? А скільки потрібно, щоб взяти на права? Куме, я після одруження сказав дружині: протопчу я стежку у нашому домі від дивана до холодильника. Кохана, здається, ти не доварила м'ясо. Але, коханий, я усе робила за рецептом. Кіло м'яса треба варити годину, а я взяла півкіло і варила півгодини. Куме, ти ж так любив Галю, це було прекрасно. Так, куме, але ж я з нею одружився і все зіпсував.